Всім привіт! Пройдемося трошки по математиці. У мене за спиною знаходиться елеватор, знаходиться комбікормовий, також з елеваторною частиною. Загальний об'єм тут 15 тисяч тонн, максимально можна загрузити десь 12,5 тисяч тонн. Тобто, якщо ви бачили бочки, як їздите по Україні, такі желізні здорові бочки, це зерносховище, приблизно орієнтовна вартість, в залежності від виробника, треба також моніторити, десь 5 тисяч тонн коштує 200 тисяч доларів. Плюс-мінус, може дорожче, може більше. А якщо так по еквіваленту перевести, тільки ці зерносховища будуть коштувати десь порядка 600 тисяч. Це раз. Потім момент був наступний: або купувати нові бочки, встановлювати, чи просто відновити. Я думаю, реконструкція цього проекту десь буде коштувати плюс-мінус доларів тисяч 50 приблизно. От дивіться, математика проста: або ти купуєш за 600, або вкладаєш 50, можливо, якщо там хочеш ще щось там додати, апгрейднути 100 тисяч. Тобто в моменті ти купляєш, економиш 500 тисяч, якщо так переводити в сухі цифри, або ти заморожиш свої кошти, там порядка, там, я ж казав, 600 тисяч, і ці заморожені кошти вже не працюють. Тобто, через що вибір впав на цей комбікормовий завод. Територія приватизована, є своя сертифікована лабораторія, робочий комбікормовий, робочий елеватор на 2,5 тисячі тонн. Тобто все просто. Заходь, працюй, заробляй кошти, далі вкладай. Тобто, щоб побудувати такий новий завод, я не знаю, скільки це буде коштів, тому що сам виробничий вузол десь буде, я думаю, десь до мільйона доларів коштувати. Це купити його півбіди, але ж його треба ще правильно встановити, це потратити часу, треба взяти мільйон на виробничий вузол, заморозити його і не дозаробити коштів. Тут є готові такі об'єкти, проекти, які треба брати, і вони працюють, вони вам вже дають актив. Ваше завдання просто загрузити їх роботою. Тобто ми взяли, загружаємо роботою і з зароблених коштів будемо його відновлювати.